Глава четверта. Родина Салієнків. Сестри Яна та Софія. Учениці Херсонського навчально-виховного комплексу номер п'ятдесят шість.
Сонь, ти бачиш, яка стара книга?
Бачу, Яна.
Це Кобзар. Він дістався нам від нашої прабабусі Галі. Я дуже добре пам'ятаю, як бабуся читала мені Кобзаря вечорами. І, можливо, дечого я тоді не розуміла, бо була малою, але з уважністю її слухала та навіть багато чого знала на пам'ять. Найулюбленішою поезією моєю був віршик «Тече вода із загаю».
Яна, я пам'ятаю цей вірш, мені його бабуся читала. Хочеш, розповім?
Розповідай.
Тече вода із загаю та попід горою. Хлюпочеться качаточка поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми.
От таким і я бачила у дитинстві Шевченка, але з часом відкрила його для себе зовсім нового, як сильного просвітителя і вождя свого народу. А найбільше мене вразила шевченківська поема «Катерина» гостротою і невирішеністю моральних проблем. Батьківські слова «Іди, доню, шукай у Москві свекрухи. Не слухала моїх речей, то її послухай. Іди, доню, найди, найди, привітайся, будь щаслива в чужих людей, до нас не вертайся». Зараз неможливо осягнути ні розумом, ні серцем такі батьківські слова. І Шевченко своєю Катериною змусив мене ще раз задуматись над силою і владою традицій того часу. Теми, підняті Тарасом Григоровичем у своїх творах, є частим предметом для розмов і за нашим сімейним столом. Тому зараз, Сонь, я дарую тобі цю книгу як нашу сімейну реліквію.
Дякую, Яна.